Слава Ісусу Христу! Життя день за днем іде вперед. Ми вже війшли в другий місяць весни, в квітень. Оживає природа і наповнює наше життя весняним теплом і радістю квітів і дерев. Та в цій радісній зовнішній атмосфері триває час посту. Продовжується наше приготування до свята Пасхи Христової. Ми продовжуємо нашу духовну боротьбу, працю над очищенням душі від гріхів за допомогою молитви і сповіді. Оновлюємо духовно себе і своє життя через покаяння і навернення. Тим самим стараємось відновити, зміцнити свої духовні стосунки віри і любові з Богом. Ще на один крок наблизитись до Ісуса Христа. Недільні Євангелія Великого посту допомагають нам зробити черговий крок наближення до Бога. У другу неділю посту ми читали розповідь про оздоровлення розслабленого, котрий потребував допомоги товаришів, щоб зустрітися з Ісусом і отримати оздоровлення. Ця подія принесла нам духовну науку, що піст – це час духовного оздоровлення, бо багато проблем і хвороб в житті є наслідком наших гріхів. Сьогоднішнє Євангеліє від Марка, четвертої неділі посту, розповідає про оздоровлення Ісусом молодого хлопця від впливу злого духа. Одного разу якийсь чоловік прийшов до Ісуса і, кланячись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німоти. Де тільки падає на нього, кидає його у землю, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. Так я сказав ученикам, щоб вигнали його, та вони не змогли. Він же, відповідаючи йому, сказав: «О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене», і привели його до нього. Побачивши його, дух стряснув його, він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його: «Скільки років, як це з ним сталося?» Він сказав: «З дитинства. Багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами». Ісус сказав йому: «Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому». І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: «Вірую, Господи. Допоможи моєму невірству». Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив нечистому духові, сказавши йому: «Душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього». І, закричавши так сильно, напружився, вийшов, і він став наче мертвий, так, що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той устав. Коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали його на самоті: «Чому ми не змогли вигнати його?» І сказав їм: «Цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту». Вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоб хто довідався.
Бо навчав учеників своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий, будучи, він на третій день воскресне. Цією подією Ісус навчає нас, що піст – це час духовної боротьби з власними гріхами і спокусами злого духа, який хоче панувати над нами. Подібну боротьбу переживав батько, шукаючи порятунку для сина. Щоб вилікувати його, батько шукав допомогу у людей, в апостолів, а потім прийшов до Ісуса. На прохання батька вилікувати його сина Ісус відреагував певним жалем, кажучи: «О роде невірний і розбещений». Цим він показав нам причину недуги сина – гріхи невірності і розбещеності. Оздоровлення біснуватого хлопця пригадує нам три важливі речі. Різні нещастя і хвороби в нашому житті дуже часто є наслідком гріхів, зокрема невірності Богові і розбещеності пристрастей нашого тіла. Навернення, очищення з гріхів, духовне і тілесне оздоровлення постійно потребує Божої допомоги, про що Ісус виразно сказав: «Без мене не можете робити нічого». Злий дух спричиняє в нас різні проблеми і душевний неспокій через брак знань і порозуміння науки Ісуса Христа. Якось семирічний хлопчик їхав з батьком у поїзді. Він спокійно дивився в вікно на поле, ліси, дерева, які зникали на його очах. Але ось раптово поїзд із шумом в'їхав у тунель, який був темний. Хлопчику стало страшно, і у темноті він не бачив, чи сидить біля нього його батько. Але обережно простягнув свою руку, поклав на руки батьку і заспокоївся. «Що ти хочеш, сину мій?» – запитав у нього батько. «Нічого, тату. Я тільки хотів пересвідчитись, чи ти ще тут». І він тримався за руку батька до тих пір, доки поїзд не виїхав з тунелю. Якщо і ми опинимось в подібному становищі, простягнімо руки до Отця нашого Небесного у молитві і віримо, що Він випроводить нас із пітьми до світла. Серед засобів духовної боротьби, які Ісус залишив нам, Євангелії і святі тайни, окремі дари Він дав лише апостолам, щоб оздоровляти людей від злих духів і різних хвороб, які не можуть вилікувати самі. Коли хто хоче перемогти різні спокуси, підступи сатани без належного духовного приготування, зміцнення себе Божою ласкою і вживає для цього засоби, на які немає Божого благословення, тоді такі старання будуть безуспішні, бо ніколи слабший не може перемогти сильнішого суперника. Лише маючи достатньо Божої сили і захисту через молитву, святі тайни, Боже благословення, ми можемо бути впевнені в успіхах боротьбі з гріхами і спокусами. Пригадаємо собі, що говорить апостол Павло про духовну зброю християнина.
Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутньою силою Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти насильства, проти влади, проти світоправителів темряву віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши вистояти. Отже, станьте відтепер, взявши стегна ваші істиною і зодягнуться в броню праведності і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть і меч духовний, що є Слово Боже. Отож, щоб успішно вирішувати життєві справи і проблеми з Божою допомогою, треба мати міцну віру і надію на Бога, які запевнять нам надійну Божу опіку. А тоді успішним будуть усі наші духовні старання і молитви. Амінь.